Доброго дня! Мене звати Тетяна, я консультант компанії SAPOF. Ми відкриваємо auto-entrepreneur людям, які хочуть працювати офіційно та самі на себе. А для тих, хто працює в сфері service à la personne, тобто жінкам, які працюють на прибираннях, доглядом за дітьми, прасуваннями, ми допомагаємо створювати devis, фактури та декларації. Сьогодні я хочу поділитися з вами власним досвідом та розповісти трохи про отримання іпотечного кредиту у Франції. До мене звернулись неодноразово за інформацією щодо кредиту, якщо ти працюєш як auto-entrepreneur, чи це можливо. Відразу хочу попередити, що я не експерт з кредитів, тому просто поділюся своїм власним досвідом. Отже, сьогодні я хочу зняти відео на цю тему, щоб роз'яснити ситуацію, оскільки в інтернеті існує багато чуток і дезінформації. Я, як auto-entrepreneur, можу сказати, що отримати кредит абсолютно можливо, оскільки я сама отримала кредит разом з чоловіком. На момент, коли ми звернулися в банк за кредитом, ми обидва працювали лише як аутоентрепреньори і не мали контрактів CDI. Тим не менш, ми придбали квартиру в кредит. Є деякі аспекти, які важливо знати, щоб все пройшло гладко в банку. По-перше, якщо ви працюєте на CDI або ви є державним службовцем, банк легше видасть кредит. Це правда. Але як самозайнятий це також абсолютно можливо. Але потрібно буде підготувати пакет документів з вашими доходами за більш довгий період. Нас попросили представити докази свого доходу за останні 3 роки. Це робиться тому, що на відміну від найманих працівників, auto-entrepreneur не отримує фіксовану заробітну плату. Він може мати більше або менше роботи в залежності від того, наскільки багато клієнтів в нього є. Таким чином, банк розглядає дохід за 3 роки і вираховує середню місячну заробітну плату. Щоб підтвердити свій дохід, необхідно представити всі квартальні звіти з URSSAF, і банк розраховує середнє значення, яке стане вашим щомісячним доходом. З цього середньомісячного доходу банк буде розраховувати суму, яку вам можуть позичити. Звісно, якщо ви вирішите звернутися за кредитом, важливо знати, що потрібно мати принаймні 10% вартості житла на руках, коли ви йдете подавати заявку в банк. На сьогоднішній день відсотки за кредитом значно зросли, що ускладнює процес отримання кредиту, навіть якщо ви маєте стабільну роботу і контракт CDI. В нашому випадку при придбанні квартири в 2017 році нам довелося внести 10% вартості як перший внесок. Важливо зауважити, що це наш досвід. Нині, можливо, вимоги змінилися і може знадобитися більше грошей в якості першого внеску. Крім того, банк також оцінюватиме особисті фінансові рахунки. Тому важливо, щоб ваші фінанси були в порядку, принаймні за останні 6 місяців до звернення в банк. І не повинно бути жодних непередбачених витрат.
Це ще один важливий аспект, на який слід звернути увагу при плануванні отримання кредиту. Отже, важливо усвідомити, що банк буде перевіряти ваші витрати і може вимагати від 3 до 6 місяців виписок з банківського рахунку, щоб перевірити, звідки йдуть гроші та на що вони витрачаються. Тому важливо утримуватись від витрат, пов'язаних з біржею, криптовалютами, лотереєю та іншими видами витрат, які не є необхідними для сімейного бюджету. Доцільно обмежити витрати лише необхідними речами, такими як продукти харчування і оренда житла. Важливо уникати зайвих витрат, зокрема на автомобілі, телефони тощо. Це є дуже важливим аспектом, який слід враховувати, особливо коли ви плануєте отримати кредит. Тепер я хочу розповісти, як банк розраховує суму, яку вони можуть вам позичити. Банки розраховують середньомісячний дохід. У випадку з підприємцями вони розраховують середньомісячний дохід за останні 3 роки. В моєму випадку середній дохід становив 2000 євро на місяць. Це те, що я отримувала від клієнта, але, звісно ж, в мене були витрати, такі як соціальні внески та інші витрати, пов'язані з підприємницькою діяльністю. Оскільки auto-entrepreneur не має бухгалтера і він не може документально підтвердити свої розтрати, тому банк віднімає певний відсоток від його доходу. Для аутоентрепреньорів зі сфери торгівлі це 71%, для сфери послуг це 50% і для консультантів це 34%. Якщо мій дохід від клієнтів становив 2000 євро, то банк рахує половину цього доходу, оскільки існують витрати. Так, що чистий дохід буде становити з точки зору банку 1000 євро на місяць. Мій чоловік як підприємець мав чистий дохід в сумі 1500 євро на місяць. Тепер, якщо ми припустимо, що у нас разом щомісячний дохід 2500, то ваші щомісячні виплати банку не можуть перевищувати 35% від цього доходу, незалежно від того, чи мова йде про аутоентрепреньора чи салар'є з контрактом CDI. Таким чином, при доході 2500 євро на місяць виплати по кредиту не можуть перевищувати 875 євро на місяць. Для наглядності я використовую калькулятор кредитів. Ввожу суму моїх місячних виплат 875 євро, максимальний срок 25 років, потім ввожу процентну ставку, в моєму випадку це було 2%. Калькулятор порахує максимальну суму, яку потенційно банк може позичити. Отже, ви звернулись в банк з проханням надати вам кредит. В першу чергу банк зробить кредитну симуляцію, щоб перевірити, чи ви кредитоспроможні. Внаслідок цієї симуляції, якщо ви підходите по їхнім критеріям, вони вам нададуть так звану іпотечну симуляцію. Якщо ж ви отримали відмову, не хвилюйтеся, ви можете спробувати інший банк. Моя порада – звернутися до брокера по кредиту.
Courtier en crédit immobilier. Він може зробити симуляцію під вашу ситуацію, подавати запити на кредити в різні банки для пошуку найкращої пропозиції саме для вас. Якщо ж в вашій ситуації потрібно покращення, він також може надати поради. Якщо ви плануєте взяти іпотеку, я рекомендую звернутися до брокера по кредиту. Повернемося до simulation de crédit. Як з назви випливає, це симуляція при першій зустрічі вашої фінансової ситуації, умови, на яких можуть видати кредит, та максимальну суму, яку вони готові вам позичити. Коли ви знайдете нерухомість, яка вам підходить і входить у ваш бюджет, ви робите пропозицію купівлі. Дуже важливо включити в цю пропозицію умову продажу, пов'язану з отриманням іпотечного кредиту. Якщо цього не зробити і в кінці кінців банк відмовить у наданні кредиту, вам доведеться відшкодувати продавцю 10% від вартості квартири. Мені було порекомендовано зробити це, і я вам також раджу. Можливо, це очевидно для деяких, але сподіваюся, що це буде корисно саме вам. При включенні умов продажу, пов'язаних з отриманням кредиту, важливо зазначити процент, який ви хочете отримати. Це означає, що ви записуєте, що якщо ви не отримаєте кредит за ставкою 4% на 25 років на суму 120 тисяч євро, то продаж буде анульований. В такому випадку продавець зазвичай вимагає мати принаймні дві відмови в кредиті. Якщо ви користуєтесь послугами брокера, може бути розумним також звернутися до свого банку. Таким чином, у вас буде два підтвердження для скасування угоди без сплати штрафів. Після того, як ви зробили пропозицію купівлі і звернулися за кредитом до банку чи брокера з нерухомості, банк, як правило, надає відповідь протягом 30 днів. Між підписанням компромісу продажу та остаточним підписанням купівлі квартири зазвичай проходить від 3 до 4 місяців. Якщо все добре і ви отримали кредит, тоді ви підписуєте документи на свою власність. І ось ви вже маєте нерухомість у Франції. Так от, чи може auto-entrepreneur отримати кредит? Звісно, так. Я отримала, і ви також зможете. Я працювала як auto-entrepreneur, і в мене не було інших джерел доходу. Я подавала заявки до кількох різних банків і мала суму для першого внеску. Отримати іпотечний кредит не завжди легко, але це не є неможливим. Сподіваюся, що це відео буде корисне для когось, і бажаю вам успіху!